У Чернівцях відбулася благодійна виставка «Аукціон». За виручені кошти волонтери планують закупити спальники та теплий одяг військовим. Про невивезене сміття, погану дорогу чи відсутність світла відтепер можна повідомити онлайн. У Чернівцях повернення бійців Нацгвардії зі Сходу завершилося пропозицією одружитись. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Кохання, яке привезли із фронту. У Чернівцях повернення бійців Нацгвардії зі Сходу завершилося пропозицією одружитися. На військових рідні, близькі та волонтери чекали вдома півтора місяці. Бійці пережили безперервні мінометні обстріли терористів, щасливі, що повернулись живими і не збираються поступатись ворогові.
Доки вони обороняли країну, щомиті за них хвилювались удома. Рідні та близькі у Чернівцях зустрічають бійців другої стрілецької роти Нацгвардії зі Сходу.
Дуже хвилювалася, особливо коли по новинах казали, що їх обстрілювали, в нього не було зв'язку. Це дуже важко.
Нарешті бійці заїжджають на територію військової частини. Півтора місяці гвардійці другої стрілецької роти були в Луганській області, зокрема обороняли позиції поблизу села Кримське.
Місяць у нас постійно були обстріли. Найяскравіше, коли у нас з дев'ятої ранку до п'ятої ранку шістнадцять разів мінометами обстрілювали.
Та із фронту повертаються із усмішками, щасливі, що вижили, і навіть уже готові створювати сім'ю. Сержант Микита Максим'юк просто на плацу освідчується коханій дівчині.
Согласна ли ты выйти за меня замуж? Она сказала да!
Бійцям дякують за відвагу і мужність, а вони впевнено кажуть про те, що не поступляться ворогові та оборонятимуть країну до кінця.
Дякуємо за всі життя, які ви зберегли, за всіх і за кожного зокрема.
Дякую вам. У нас є одна біда – наші втрати, наші поранення. Але я думаю, ці поранення не були марні, тому що ми відстояли, ми виконали свій наказ і надальше будемо виконувати. З чим вас вітаю. Слава Україні!
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Про невивезене сміття, погану дорогу чи відсутність світла відтепер можна повідомити онлайн. В міській раді представили новий проект «Відкрите місто», який передбачає тісну співпрацю громади і влади через інтернет. За словами міського голови, кожен чернівчанин може поскаржитися на комунальників або повідомити відповідні служби про проблеми на спеціальному сайті, а ті, в свою чергу, мають відразу ж зреагувати. У іншому випадку будуть кадрові зміни, пригрозив Олексій Каспрук.
Задумка порталу «Відкрите місто» – полегшити громадянам доступ до міської влади та комунальних установ, зекономити їхній час на записи на прийом та написання заяв.
За допомогою цього проекту робимо ту зручність для людей, що вони, може, і не знають, який департамент займається там виловленням собак на вулиці, умовно кажучи. Але е, у нас є е, формалізована схема, яка буде затверджена рішенням виконкому, до кого поступить такий сигнал. І це звернення повинні працівники міської ради розглядати як звичайне звернення громадян.
До того ж, навколо певної проблеми можуть гуртуватися пересічні городяни, які схотіли б самі щось змінити у місті.
Система надає можливість громадянам зробити крок далі, не тільки позначити проблему, а й самим активно долучитися до вирішення цієї проблеми, згуртувавши навколо себе, наприклад, однодумців, зібравши якусь волонтерську групу, організувавши якийсь а, суботник або толоку.
Портал працює просто, кажуть керівники проекту. Потрібно зайти на сайт Open City in U A, зареєструватися там і викласти проблему чи побажання, попередньо обравши категорію, наприклад, елементи реклами, ліхтарі чи транспорт.
В принципах довіри. Коли для нас дуже важливо а, ці проекти в інших містах, і повірте, темами а, зв'язку через телефонну лінію.
Всі ці повідомлення автоматично розсилаються за адресатами. І тут уже справа за владою. Адже керівники проекту планують, що всі прохання відразу ж будуть розглядатися та
Це все.
Пискалюк проведе
виконуватися, що викликало сумнів у присутніх. Але міський голова пообіцяв, сам впливатиме на те,
По всьому місту і відповідно швидко.
В чому унікальність такої системи?
щоб електронні звернення не залишалися без реагування.
Вона, по-перше, вона
Відповідати будуть всі працівники міської ради, і через рішення виконавчого комітету вони будуть нести відповідальність за відсутність реакції або невиконання цих заявок. Тобто на підставі роботи цієї системи ми будемо також приймати і кадрові рішення. Дисциплінарне якісь стягнення чи навпаки преміювання, якщо проблеми ті чи інші були вирішені дуже ефективно.
Те, що всі три сторони зобов'язуються виконувати наявні задачі, скріпили підписанням меморандуму про співпрацю. Тому тепер справа за чернівчанами. Пишіть, звертайтеся і подивимося, чи справді Chernivtsi стануть відкритими. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
всі разом.
Емблеми, котрі вирізнятимуть і рекламуватимуть продукцію, зроблену на Буковині, обиратиме громадськість. Три проекти із тридцяти п'яти запропонованих спеціальна комісія вже обрала. Хто ж став переможцем і створив найкращий ескіз логотипу «Зроблено на Буковині» та «Зроблено в Чернівцях», стане відомо двадцять восьмого листопада. Тішить організаторів, що до участі в конкурсі активно долучилася молодь. Без винятку всі роботи творчі та цікаві. Та все ж представники спеціальної комісії обрали лише по три ескізи. Вони вирізняються простотою форм, гармонією кольорів та оригінальністю.
Ці ескізи оприлюднені на сайті міської ради для обговорення та врахування пропозицій від громадськості. Тому всі чернівчани та гості міста можуть долучитися до цього обговорення та надати свої пропозиції, відповідно надіславши, надіславши електронні листи. Ну, основна ціль – це популяризація цієї продукції, привернення уваги, щоб споживач знав, що він купує, і підтримує нашого місцевого виробника.
Нагадаємо, кожен переможець отримає грошову винагороду тисяча п'ятсот гривень, а логотип переможець планують відтворювати також на сувенірній, друкованій та рекламній продукції.
Дев'ять вибухонебезпечних предметів за один день знайшли чернівчани. Вісім з них на вулиці Галицький шлях на березі річки Прут. За повідомленням прес-служби Державної служби надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області, це були артилерійські снаряди калібру сімдесят шість міліметрів часів Першої світової війни. Ще один вибухонебезпечний предмет знайшли під час роботи на присадибній ділянці по першому провулку Залізничному. З початку року на території Чернівецької області виявили вже сімдесят п'ять застарілих вибухонебезпечних предметів минулих світових війн. Митці воїнам. У Чернівцях відбулася благодійна виставка «Аукціон». Художники Буковини та України загалом представили близько півсотні робіт різного жанру та техніки. За зібрані кошти волонтери закуплять теплий одяг та спальники, котрі необхідні атовцям.
Пейзаж, роботи тематичного плану, графіка та живопис. Для благодійного аукціону митці запропонували найрізноманітніші роботи.
Ми знову ж таки не обмежувалися тим, що твори повинні продаватися за певним якимось напрямком, за розміром чи ціною. То це якби така збірна, яка може задовольнити будь-якого покупця і поціновувача мистецтва.
Один з перших безкорисливо віддати свої роботи зголосився майстер пейзажів Сергій Колісник.
Я вже давно чекав, коли вже можна доєднатися до подібної акції у Чернівцях. Все дивиться по телевізору, там перший вроді десь в Чернігові чи щось таке, я пам'ятаю, звернув, ще весною. Потім десь там, ну, в Києві, звичайно, пройшла це все. І я вже, в мене вже на голках сижу, коли ж це в Чернівцях буде. Нарешті це сталося.
Вартість картин від кількасот гривень до кількох тисяч. Мистецтвознавець Галина Ярославівна розповідає, мріяла придбати картину свого улюбленого художника Ярослава Зайця, проте для цього завжди бракувало грошей. Та коли дізналась, що зібрані кошти підуть на потреби атовців, все-таки зважилась і купила улюблене творіння.
Мій брат там, племінник двоюрідний теж там. Тобто, якщо наші хлопці воюють, наші чоловіки, наші сини, то якось жодна людина не залишається осторонь. У двадцять першому столітті людина не може робити того, що робить предводитель Росії. Не може. Це, це ненормально. А, а краса, вона завжди чекає на наших солдатів. І дай Бог, щоб вони всі були з нами.
Вже в перший день завдяки благодійному аукціону вдалося зібрати двадцять сім тисяч гривень. І волонтери вже знають, що найперше придбають за ці кошти.
Транспорт, це не перше, ми вже три машини. Зараз пріоритетним залишається транспорт, другим є пошив бушлатів хороших і також теплий одяг і спальники.
Благодійна виставка аукціону, котрій представлені твори мистецтва Національної спілки художників, триватиме до двадцять четвертого листопада у Художньому музеї Чернівців. Організатори сподіваються, що благодійники ще придбають чимало картин і вірять, що таке мистецтво, створене щирими, професійними і безкорисливими творцями, здатне врятувати світ. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Третій молодіжний фестиваль фітнесу пройшов у Чернівцях. Тренери та відвідувачі спортивних клубів і танцювальних студій демонстрували своє вміння. Особливістю фітнес-фесту в юності Буковини стало те, що зібрані кошти за сертифікати передадуть військовим АТО.
Десь рік треба потренуватися, щоб добре там ставати на мостик, там різні. Тягнутися треба.
Ці дівчатка-вихованки фітнес-клубу показують, чого досягли, наполегливо тренуючись та вивчаючи сучасні танці. На сцені вони демонструють джаз-фанк. Тренер каже, це корисно для здоров'я та пластики.
Это пластичность, гибкость, растяжка, им это всегда пригодится.
Надскладні рухи на пілоні та бездоганна фізична форма. Такий результат дворічних занять перетворив хобі Альони Березовської в професійний спорт та тренерську роботу.
Потрібні тренування. Кожен день я тренуюся. Ось за два з половиною роки я вже була на Україні, виступала, зайняла третє місце в середньому рівні по акробатиці на пілоні.
Молодіжний фітнес-фестиваль – це демонстрація тренерами та вихованцями спортивних клубів і танцювальних студій своїх досягнень. Глядачі, студенти і старшокласники. Цьогоріч дійство стало благодійною акцією.
Були виготовлені певні сертифікати, які за символічну ціну десять гривень були розповсюджені серед представників глядачів, і відповідно на виручені кошти будуть передані на потреби українським військовим в зоні АТО.
Після виступів серед глядачів розіграли сертифікати. Переможці отримували абонементи до фітнес-клубів. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!